Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт. Я трішки зарано сьогодні прокинувся, тож, ну його далі спати, покрутимо, правильно, чому ні? Якщо ви теж крутите сьогодні персонажів, то бажаю вам успіху і таке інше. Як ви розумієте, круток у мене багато, тому п'ятизіркові персонажі мене не цікавлять, вони в мене в будь-якому випадку випадуть як Вареса, так Сі два Сяньюнь, тому що вона у мене Сі один, тому фокусуємося на хоча б Сі два, краще Сі чотири іансан, та, я не знаю, можливо, Сі шість Шеврез, якщо вона впаде, буде досить класно. Так, щодо зброї, я думаю, що я нічого не крутитиму, але, можливо, кину сюди якісь там двадцять-тридцять круток. М-м, раптом випаде рання. Добре. Так, тут в мене не дивуйтеся, зараз одразу буде легендарка, тому що в мене тут вже гарант та сімдесят чотири крутки. М-м, тому тут у нас в будь-якому випадку одразу буде Вареса. Це сімдесят дев'ять, між, між іншим. вісімдесят.
Um, hi. I'm Varesa from the Collective of Plenty. I'm a warrior, and I also manage an orchard. If you're into food, or if you want to buy fresh fruit by the cartload, or or if you like hero stories, then we should definitely hang out. I'll show you all the good food around here, give you the best quality fruit in our whole tribe, and tell you all the coolest stories about the biggest heroes in history.
Цікаво, а в грі вона теж буде багато розмовляти. Так, добре. Вже мені неприємно, що впав Гамін, тому що це єдиний персонаж тут в банері, який мені взагалі не потрібен. Тому трішки сумно, однак подивимося, що буде далі. Отже, Вареса вже є. Далі йдемо крутити Сяньюнь. І нам потрібні іансан. Якось, щоб падали іансан.
Hi there, I'm Iansan from the Collective of Plenty, and I'm the most well-known fitness coach in my tribe.
Окей.
Hmm, you look like you're in pretty good shape. Do you work out too?
Угу, окей. Добре. І нам ще треба багато іансан, тому... Так. Поки що, поки що так. Йдемо далі, йдемо далі. Поки що круток ще багато. Це той випадок, коли мені не те, щоб хотілося, щоб було багато п'ятірок ранніх. Ну ні, ну чому Гамін?
Жахливо. О, зброя. Добре, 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 іансан. Окей. Сі один є. Сі один це вже щось. Окей. Так. Так, і Сі два нам треба тепер. А краще тут штуки три іансан одразу можна мені? <laughs> Хто? А ти що тут забула? Сара в мене теж десь там Сі один, щось так, що немає. Ще й немає четвірок багато. Ну де, де оце от? Три четвірки в десятці. Де оце от? Куди воно поділося? Ну, звісно, гамін. Крутити четвірки – це жахливо. До речі, помітили, жодної шеврес поки що не було. Шеврес поки що немає. Добре, іансан це Сі два. Тобто вона вже м- для більшості персонажів підходить. І знову один персонаж. Та господи, дайте мені більше персонажів у десятці. Що ж таке? О, це вже цікаво, до речі, буде... Ого, Шеврес. Тільки мені її ще треба чотири штуки. До Сі шість. Я, до речі, не знаю, якщо зараз перемагаю Сянь-Юнь, що далі робити. Ну, Варесу буду крутити, тому що Сянь-Юнь не має сенсу. М-м, більше, ніж Сі два. Перемога. Окей. Ну, Варесу тоді крутимо. О, Шеврез. А, чи це вона і була? Так, добре. Ну, добре, добре. То далі тоді Варесу крутимо. Не знаю, наскільки м- варто витрачати крутки. Ну, покрутимо поки що. Поки що покрутимо. Хочеться ще дві іансан. Окей, одна є. І треба ще одну. І, можливо, буде варто зупинитися, подивимося.
Ще одну іансан треба, ще одну іансан треба. Так, Сі три іансан. Давай далі дивимося. О, Сі чотири іансан. Дякую, гра. Загалом, все, що я хотів, я отримав. Можливо, варто на цьому зупинитися, тому що Шеврез все одно впала тільки одна. М-м- М-м-м. Ну, це тільки двадцять круток. Тобто, якщо це буде рання Вареса, то нехай буде рання Вареса. Тому давайте кидаємо поки що. Поки що кидаємо. Є, Сі... Скільки це? А, ну Сі п'ять, Сі п'ять. Тобто ще одна залишилася іансан, і буде Сі шість. Ем, ду... Неймовірно, до речі, щастить з новим персонажем. Це велика рідкість. Гамін, ну, звісно. Він, здається, вже Сі шість. Так, і залишилася одна іансан до повної іансан, тому, мабуть, треба крутити далі. Шкода, звісно, що Шеврез не взагалі не отримала сузір'їв, а падав Гамін, ну, що поробиш. Так, давай, давай, іансан. Одна іансан потрібна. Ні, це, ну чому зброя? Ну хоча б Фавоній тоді, я не знаю. Ненавиджу, коли зброя тут падає. Ще й більш нічого. Так, ну поки що четвірочки, поки що четвірочки. <laughs> Ні, ну це добре, звісно, що Шеврез впала. Але... Де остання іансан? <laughs> Так, добре. Ще десяточка. Так. Ну тут вже, звісно, що буде... О, о, ха-ха-ха. Ну це, це непогано, це непогано. Окей, окей. Є.
Так, ну все, все чудово, все чудово. Ем, щось докручувати далі, мабуть, немає сенсу вже, тому що давайте подивимося, на чому ми зараз взагалі зупинилися. Отже, це сі три Сара, ну, Вареса і шість іансан. Тобто, так, тут мені більше нічого не треба. А щодо ще... Так, тут в нас... Це я поки що не буду активувати. Я спочатку з Сяньюнь такою протестую. От, два. Тут в нас два тільки. Заради трьох сузір'їв, звісно, я це не робитиму. Давайте кинемо трішки в зброю. В мене сто круток ще залишилося. Тому давайте кинемо трішки в зброю. Все ж таки зброя Вареси дуже багато дає, хоч я сьогодні її прокачати не зможу, тому що я не готувався. Але якщо, навіть якщо зброя Сяньюнь упаде, то ну, буде посилена в мене Сяньюнь, це теж збільшить демедж Вареси, тому що сама Сяньюнь вже сі два. Так, ну давайте подивимося. Раптом тут пощастить, хто ж його знає. На ранню. Єдине, що четвірки мені ці не потрібні. От, але, можливо, тут будемо скіпати. Угу. тридцять. О! О, рання, рання є. Рання є. Питання, що саме? Може, взагалі не з банеру? Хе-хей! Яху! Ой, оце класно, оце класно. Хе-хе. Так, ну що ж, ну що ж. О, до речі, Гамін, а у тебе які справи? До речі, Гаміну залишилося одне сузір'я. Хе-хе. Те, що Гаміну залишилося одне сузір'я, це трішки підкупає його докрутити. Але я розумію, що я ж перестав ходити четвірками, то навіщо мені це? Добре, залишаємо поки все як є, і... ну... <laughs> що зі зброєю робити? Я думаю, що сьогодні я її тестуватиму з чимось іншим, наприклад, з Вітсітом, тому що я не знаю, як прокачати цю зброю. Давайте подивимося, що взагалі на неї треба і до якого рівня. А, тут ще й нові якісь предмети потрібні з цієї локації. А це в нас е, тільки у п'ятницю. Або ж треба заходити до когось, ну, хто давно не грав, і в нього є можливість в будь-який данж зайти і нафармити це. Ну, в мене є смола, щоб це зробити, але я смолу для іншого беріг собі. Подивимося, подивимося. Не знаю, як це все буде зі Сігною, скоріш за все, сьогодні, звісно, її не буде. Тому тестуватиму я її з Вітсітом, а далі, можливо, скажу, наскільки все змінилося з використанням її сигнатурної зброї. Хоча, можливо, я трішки Сігну її прокачаю, подивлюся, можливо, там вже на шістдесятому рівні її зброя буде кращою за Вітсіт. Це цілком можливо, тому що тут дуже сильні бонуси. Так, база атаки буде низьк-, низькою, але за рахунок бонусів до шістдесяти восьми відсотків крит демеджу тут, тут буде десь тридцять, і все одно це, скоріш за все, це буде все одно краще за Вітсіт. Подивимося, це треба буде тестувати. Що ж, народе, сподіваюся, вам пощастить так само, як мені, і чекайте відео по Варесі, воно буде сьогодні. Щодо відео по Іансан, то вона буде точно не сьогодні, я сумніваюся, але можливо, якщо вистачить часу. Якщо не сьогодні, то, звісно, воно вийде завтра. Все, народе, дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Пішов прокачувати.